Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні пропоную розглянути таку річ, надзвичайно зараз актуальну, і саме ту, яка стосується України, української нації. Це чому на Заході не знають, що робити з Московією? Ну, очевидно ж, оте, що я, я називаю очевидні речі, на Заході не знають, що робити з Московією. Ну, я не буду брати далі глибше, візьмемо останні два з гаком років від початку широкомасштабного вторгнення Московії. Або давайте візьмемо десять років з часу анексії Криму і захоплення частини Донбасу. Так. Як тоді, десять років тому, Захід не знав, що йому робити з Московією, так і нині він не знає, що йому робити з Московією. Тому хитання туди, сюди, туди, сюди. Потім хтось виходить, типа Саллівана, пана, так, який є, ну, головним радником пана Байдена, президента Сполучених Штатів Америки, і говорить: так, я помилився, вибачайте. Так, я помилився, і помилився, і помилився, і помилився, і постійно помиляється. Так. Чому? Ми ставимо абсолютно просте запитання. Чому? Так. А тому, що в них немає жодного теоретика, геополітика, геостратега немає. А класики, лауреати Нобелівської премії, що вони казали з цього приводу? Ну, треба розумних людей читати, слухати їх так. Тоді ми будемо розуміти, що відбувається і що треба робити. Так, так вони казали, нічого немає практичнішого за правильну теорію. Так, ну, <clears throat> які зараз теоретики, хто там? Та нема там нікого. Ну, взяти Саллівана, що це теоретик. Хай він покаже свої праці там <laughs> видатні чи невидатні, чи будь-які, де він обґрунтовує, скажімо так, західну політику <clears throat> після вторгнення Московії в Україну з порушенням всіх міжнародних зобов'язань, міжнародного права і взагалі всього цивілізованого. Взагалі ми не говоримо про те, що Московія, напавши на Україну, вона фактично порушила цивілізаційні зобов'язання, цивілізаційні. Тобто вона діяла як варвар, самий справжній, який не визнає цивілізацію. Звідти оті божевільні речі там про хорошого Сталіна, про Радянський Союз, про повернення в лапках взад, про повернення к істокам і все таке інше. Вперед треба йти, це їжаку, здається, має бути зрозумілим, а не йти взад. Отже, причина полягає в тому, що немає основи, немає теорії. Ну, в фізиці, якщо б не було відповідних теорій, то як можна було розвивати цю науку? У математиці, в хімії, у фізиці, в біології. Постійно виникали все нові й нові теорії, які призвели, врешті-решт, наприклад, в біології до е, того, що знайшли Д Н К, тому що шукали. Там, де шукали, там і знайшли. А тут що? Був Коен, був Меніг, був Кісінджер, був Гантінгтон. Але єдиний, так, адекватний теоретик це був Збігнєв Бжезінський. І саме на його постулатах, так, був, була знищена ця імперія зла і країна дурнів Радянський Союз. Отже, зійшлися докупи правильний теоретик, який правильні теореми будував, і реалізатор цього всього, практик Рональд Рейган. І вони зробили все. Я пам'ятаю, який крик був, я пам'ятаю, що тоді говорили. Коли я сказав, що Радянського Союзу через п'ятнадцять років не буде, аспірантам, ну ніби жартома, ну на рік не вгадав. <laughs> Більше дав, чотирнадцять років тоді йому залишилося. Всі на мене, та ти що? Та це сто років, ну розпадеться, то так, це точно, тому що неефективно, ми ж аспіранти знаємо всі ці там і математичним моделюванням, і інститут кібернетики були аспіранти із Інституту економіки, і держави і права. Всі заявляли, що система абсолютно неадекватна. Вона не може, не життєздатна. Вона тримається тільки на терорі. Все, тільки терор буде рано чи пізно зменшений градус, вона почне розвалюватися. Вона не може існувати на демократичних засадах. Це ілюзії Горбачова, який вважав, що можна гласність вести, так, демократичний, так, соціалізм з людським обличчям, а він буває. Так. Тільки з звірячим обличчям. І, звичайно, тільки він це став все проводити, країна почала розвалюватися. Так, цілком логічно. Отже, ми маємо з вами нині те, що причина полягає в відсутності гарного теоретика, який би все це розробив, описав, показав і так далі. Тому що мені тоді говорили: «О, та ти що, говориш, ну як він може розпастися? А куди дінеться найбільша в світі армія? А куди дінеться найбільший в світі атомний потенціал, ядерний? А куди дінеться найбільша в світі міліція? А куди дінеться найбільший в світі ка ге бе і все останнє?» Я казав, утуди. <laughs> Утуди, так, дінеться. І подивіться, наскільки це ж, ну, я вважаю, що ми донині не усвідомили значення Генрі Кісінджера. Ні, пардон, <laughs> Збігнєва Бжезінського. Генрі Кісінджер – це був, ну, імітатор, скажімо так, теорії. Так. Недаремно я обмовився, тому що треба ж, ну, згадати цю людину, яка недавно відійшла в кращий світ, довго жив і щось там писав таке, і намагався щось їздити кудись на основі своєї теорії, їздив там в Китай, <laughs> намагав, вважав, що він великий спеціаліст. Життя показало, що нічого він не розумів, а розумів Збігнєв Бжезінський, тому що його теорія була реалізована на практиці. І поки на Заході не виникне новий Збігнєв Бжезінський і новий Рональд Рейган, буде отака, ну не буду лаятися, а все те, що відбувається, отаке, хаотичний рух. Сьогодні туди, сьогодні приїхали там Столтенберги, завтра поїхали, післязавтра приїхав Блінкен, поїхав, потім Остін приїхав, поїхав, і все оце така чехарда відбувається, яка показує нам, ну тим, хто здатний не просто дивитися новини, так, а робити з них якісь елементарні висновки, що вони не знають, що їм робити з Московією. Так.
Тобто потрібно розробити теорію, а може, й не треба розробляти, не треба винаходити велосипед, а взяти те, що розробив Збігнєв Бжезінський. Ту теорію, вона ж уже є. Що треба робити з імперією зла й країною дурнів. Але ж до Збігнєва Бжезінського потрібний Рональд Рейган, а його, на жаль, зараз у С Ш А немає.